Hello guys, сьогодні я вам продовжую розповідати про Готику Ремейк. У мене вже було схоже відео, посилання на нього буде в описі. Там я розповів всю доступну інформацію про гру до цього моменту. Тут появилась нова інформація, вийшов трейлер без дати релізу, що нам говорить, що гра явно не вийде в цьому році, а варто її очікувати на двадцять четвертий рік, або в крайньому випадку на двадцять п'ятий. В загальному я розповім про деяку інформацію, яку я для себе примітив, тобто будемо розбирати скріншот і трейлер. Ну що, почнемо. Нам раніше показували вже падальщика, ось ми і тут його побачили, але є один момент, його вже смажать на вогнищі. Курка є курка. Зліва від бочки стоїть ен пі сі в броні з болотяного табору. Якщо брати вигляд, то виглядає на всі сто відсотків. Тобто тканина, яка прилягає до шкіри, є досить слабкою, але при цьому краще, ніж нічого, бо в оригіналі фрагмент надплечників був дуже високий. В нього, до речі, ще видна стара сокира, просто порівнюйте. Так, ну тепер перейдемо до трейлеру. Прохід в старий табір. Він став набагато більш насичений. Ще на ньому ми бачимо повозку, яка готується кудись їхати. В першій готиці вони також повинні були бути, але їх не додали. Походу, хлопці з Алкімія все-таки реалізували цю ідею. До речі, там стоїть в кінці людина з нового табору. Я думаю, не даремно нам показали цю повозку, тому будемо чекати реліз. На ен пі сі, якому нам показують трейлер, надіти штани рудокопа. Найбільше, що там, де десять одиниць захисту, просто є ще трішки краще, де п'ятнадцять одиниць захисту. Старий замок ще краще виглядає, ніж в ранішніх скріншотах. Прям графіка і деталізація на висоті. І ось я тут побачив бочку, в яку заглядує мешканець старого табору. Цікаво, щось буде з ними реалізовано. Хоча алкімії говорили, що ніяк вона не буде задіяна в грі, але можливо буде якась великодка. Чітко показали механіку стелса. На жаль, невдало. Він не вкачав її на всі сто відсотків. А палиця дуже сильно змінилась, просто порівняйте. До речі, на ен пі сі, який тримає цю палицю, на лівої ноги я помітив наклінник, але з правої його немає. Згадуючи їхній подкаст, де вони говорили, що деякі окремі елементи броні будуть відрізнятимуться, ну як сказали, так і зробили, навіть показали. Не думаю, що нам даремно показали, як сторож б'є чорношкіру людину. Явно алкімія сказала цим, що в їхній грі ніякої повістки не буде, і гра буде жорстокою до всіх. Та в ній не буде тридцяти гендерів, ну і так далі, що ну не може не радувати. А то вже оці сучасні толерантні ігри вже трішки стоять по горло. Кухар Снаф, який був повненький, тепер схуд. Чесно кажучи, не розумію, чого його зробили худішим, але можливо мені просто так здається.
із-за нової графіки. На ньому одягнута ще шапочка, невже будуть шоломи? Звісно, я шучу. Цікаво, що зліва це наш добре знайомий мат, такий смішний, з вусиками. На ньому, до речі, також одягнуті штани рудокопа. І як завжди, його ніхто не любить. Бої на кулаках тепер будуть повноцінно реалізовані, а не просто буде дві анімації, одна з рукою, друга з ногою. Палиця з шипами, порівняйте. Також ми бачимо багато різної броні, легкі, середньої обладунки, сторожів. Але ось до на цьому чоловіку більш всього, що штани рудокопа, але вже більш покращені з п'ятнадцятьма одиницями захисту. Короткий меч. І ось арена. І так, виглядає вона просто десять із десяти. Чоловік складає руду в мішечок. Анімація перекату. Опа, а ось повноцінний перекат в ремейку. Чимось схоже на Dark Souls. Можна очікувати як окрему абілку, яку тепер треба буде прокачати. Ні, ну пустить якогось ноунейма на сильного моба — це просто насмерть. А тепер уявіть бойовки, які будуть з перекатами. Я вам навіть покажу фрагмент. Якщо так глянути на арену, то тепер ми зможемо битися не тільки з людьми, а й з ворожими мобами. Ось все, що я помітив для себе цікаве. Якщо ви ще щось помітили, пишіть, буду радий почитати. Глянути трейлер в чотири ка можете в описі. Я залишу посилання на офіційний канал видавця. Відразу хочу сказати, що я не думаю, що це був безіменний. Нам просто його показали в якості ен пі сі задля атмосфери. А вона просто на висоті. Освітлення, анімації, графіка. Але її можна поділити на два. Не знаю, просто потрібно розуміти одразу, що графіку можуть підрізати перед релізом. Буду вірити, що так не зроблять. А старий табір – це дійсне місце, де живуть бандити, скажімо так, покидьки суспільства, мерзенні злочинці. Прям те, що треба. А то, як я раніше казав, толерантні ігри набридли. Наприкінці хочу сказати, що трейлер зроблений на рушій гри, це Unreal Engine чотири, тобто всі або більшість анімацій, які нам показав трейлер, будуть в релізній версії. Надіюсь, не за донат. Загалом можна сказати, що зміна розробника явно пішла на користь гри, і якщо в них все получиться, то можна очікувати гру року. Але поки що рано щось казати, бо повноцінного геймплея ми так і не бачили. Але я справді радий, що іменно Alkimia, які, я так розумію, що є лютими фанатами серії і розуміють, що таке готика, взялись за гру. Бо Piranha Bytes з їхніми сучасними релізами, м'яко кажучи, розчаровують. Але що є, то є. А це ще не все. Деякі моменти, про які я забув раніше сказати. Привид справляє потребу. Це важливо знати. Ще я замітив для себе це величезні прапори в ремейку.
Тобто от просто ось вам оригінальні, а ось які ми бачимо в ремейку. Но тут вже більш на смак і колір для кожного різне. Для мене особисто прапори в трейлеру виглядають доволі сильно і могутньо, які показують силу Гомеза. Але ось що цікаво, будинки якісь прям ну дуже коряві. Я не розумію, чим надихалися розробники, тобто просто порівняйте. Пишіть, що думаєте. Мені особисто будинки прям п'ятдесят на п'ятдесят, бо ну дуже вони діряві. Але побачимо, як буде гратися. Я не думаю, що це прям критично, але про це я не міг не казати. Дуже чекаю дати реліза і можливості передзамовити гру. В гри буде повноцінна анімація відкушування яблука, як її просили колись фанати. Це показує, наскільки Alkimia дбайливо ставиться до гри. Тепер можна сказати справжній висновок. Після перегляду трейлеру декілька раз я переконався, що нас чекає справді мерзенна гра, в хорошому сенсі. Тут будуть вбивства повністю в нормі, люди зі старого табору є справді мерзенними, навіть більш ніж в оригіналі. Видно, що буде явно гра страшною і темною ер пе ге зі страшними монстрами та моральними виродками. А це вже бачення алкімії, тому що я помню, в оригіналі воно не настільки все мерзенне. Хоча, враховуючи, коли вийшов оригінал, можливо, можна сказати, що банально піранні не змогли повноцінно реалізувати свої ідеї, і вони бачили саме гру такою. Цікаво буде побачити болотний табір та новий, та як будуть виглядати друзі Безіменного, та Ксардас. Цю гру я найбільше очікую, надіюсь, оптимізація також буде на високому рівні. Мені поки що всі трейлери та скріншоти дуже сильно подобаються. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. До речі, забув згадати такого виконавця, як Кай Розенкранца. В цьому трейлері, ну, музику і загалом звуки були на висоті. Тепер я розумію, наскільки музика підходить до старого табору.